Є знижки на Т-септ 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
З нами на зв'язку Руслан Габінет, заступник командира 5-ї окремої штурмової київської бригади. Пане Руслане, вітаю.
Вітаю.
На Краматорському напрямку яка інтенсивність зараз бойових дій?
Ну, я би сказав, що вона незмінна, тому що противник щодня продовжує ведення штурмових дій малими групами, не зупиняючись, не даючи нам змоги там перегрупуватися, створює постійний тиск.
Ми паралельно збираємо, звичайно ж, на підтримку наших захисників. Зараз ви бачите QR-код і номер картки. Це на 5-ту окрему штурмову київську бригаду. Поки ми спілкуємося з паном Русланом, будь ласка, Краматорський напрямок теж потребує нашої уваги і збираємо в першу чергу на дрони. Про дрони хотів спитати детальніше. Було недавно відео про те, як ваш підрозділ вночі здійснив атаку, таке нічне бомбардування. Наскільки зараз це є несподіванкою для росіян, такі нічні бомбардування і саме нічний спосіб ведення бою?
Ну, насправді це є доволі ефективно і воно захищає наші дрони. Вдень противник наші ці дрони може помічати, візуально виявляти і збивати зі стрілецької зброї. Вночі він цього зробити не може. Тому от є у нас така, на ніч там ми плануємо вогневе ураження, якісь планові цілі, і переважно ніч використовуємо для того, щоб понищити більше укриттів противника.
Наскільки я розумію, росіяни теж використовують такі нічні атаки?
Не так, як ми. Це ось такий спосіб нанесення вогневого ураження вночі дронами певної категорії, він наразі у нас є, у противника немає.
Для того, щоб у нас було ще більше, треба, щоб ми ще більше задонатили за оцим QR-кодом і за номером картки. Тому закликаю, просто благаю, якщо можете, підтримайте, чим можете, а воно воздасться усім, кому треба. Пане Руслане, зараз ми постійно говоримо про дрони. Дрони-бомбардувальники, дрони FPV, дрони-розвідники. І якось на другий план відійшло питання там снарядів, і якось зникло з інформаційного поля поняття «снарядний голод». А вистачає боєприпасів не на дрони, а на класичніші форми ведення бойових дій?
Насправді ні, боєприпасів завжди не вистачало, їх так і зараз не вистачає. Ситуація частково мінялася там якимись короткими термінами, короткими періодами давали трохи більше боєприпасів, але зрештою все звелося до того самого моменту, коли боєприпасів не вистачає.
Просто тут слід зазначити, що зараз дрони стали основним видом нанесення вогневого ураження по противнику, тому на боєприпаси звертається менше уваги, але дефіцит боєприпасів нікуди не дівся.
Угу. Ну, я наскільки розумію, ваша п'ята окрема штурмова, вона дуже тривалий час на передовій, і поки що не видно, щоб ви підпадали під ротацію. Як ви утримуєте моральний стан бійців?
Ми стараємось, щоб бійці ходили у відпустки. У нас працюють групи психологічної підтримки персоналу з особовим складом бригади. Ну і насправді у нас немає таких обмежень по відпусткам, у нас люди всі ходять у відпустки. Це те, що допомагає їх тримати на плаву, я би так сказав. Плюс є багато інших заходів, які там відпрацьовують наші офіцери з психологічної підтримки персоналу. Влаштовують різні концерти з гуртами українськими. Ну, тобто робота по психологічній підтримці особового складу, вона у нас так само безперервна і не менш важлива, ніж бойова підготовка.
50 тисяч зібрано. Ми продовжуємо. Я хотів поцікавитися, ми збираємо на FPV-дрони. Це зараз ця ударна сила на полі бою, на передовій. А наскільки вони приходять от готовими до використання? Чи доводиться ще потім допилювати на коліні якісь моменти?
Деякі моменти доводиться допрацьовувати. Ну, більше переважно, що стосується боєприпасів і вибухової суміші, яка на цей дрон чіпляється для того, щоб далі його застосовувати з метою нанесення вогневого ураження. Що стосується там технічних характеристик, то більше доводиться працювати з устаткуванням. Ну, там я маю на увазі ретранслятори, антени і таке інше.
А яка ситуація з ребами? Бо пам'ятаю, що тривалий час було так: дрони, дрони начебто є, проблема з ребами. Тоді всі кинулися збирати на реби, бо їх замало. А зараз співвідношення дрони-реби яке, за вашими оцінками?
Ну, я би сказав, що РЕБ і дрони – це витратні матеріали, тому що наші станції РЕБ, які знаходяться на передньому краю з піхотою, які прикривають їх саме від нанесення по ним вогневого ураження противником FPV-дронами, вони нищаться доволі часто. Тому у нас це є як такі розхідні матеріали, які їх постійно не вистачає. От зараз ми там добиваємо дрони, дозбирали більше дронів. І одразу там через декілька днів вже відчувається дефіцит нестачі станції РЕБ. От зараз по РЕБу ми підтягнулися, там з різних джерел нам вдалося знайти, забезпечити бригаду комплексами РЕБ. Зараз є. Але от небагато часу мине, коли ми знову почнемо відчувати дефіцит в станціях РЕБ.
І тут ще ж слід зазначити, що противник розвивається, ми розвиваємось, ми шукаємо якісь... Противник нам нав'язує дію, ми маємо знайти і надати протидію їхнім діям. Це в РЕБі, РЕБ розвивається дуже активно, FPV-дрони дуже активно розвиваються, і це постійний прогрес, з яким потрібно встигати.
Руслане, 130 тисяч – остання цифра озвучена мені редактором. Я дякую дуже всім, справді це добре, дуже добре. А ви от сказали, що реби постійно розвиваються і дрони постійно розвиваються. Ну, ми бачимо і чуємо це, але в яку сторону вони розвиваються? Вони стають швидшими, більшими, непомітнішими. От куди зараз сунеться оцей рух?
От я все перелічене вами, воно вірно. Вони стають швидшими, вони стають більшими, вони стають непомітними для РЕБу, і вони тактико-технічні характеристики забезпечують їм можливість прольоту там на 10 і більше кілометрів в глибину противника, не дивлячись на РЕБ. Ну, я там не буду називати технології,
Ну, так. А дешевшими вони стають?
дешевшими вони не стають.
Ну, хоча б кращими стають, буду сподіватися. Дякую дуже за те, що знайшли можливість вийти в ефір. Руслан Габінет, заступник командира 5-ї окремої штурмової київської бригади. І дякую всім, хто долучається до цього збору підтримки, тому що, як ви чули від пана Руслана, дронів не вистачає.